Вітаю, друзі! З вами Світлана і ви на каналі Троянди від Світлани. Сьогодні 29 травня, вже вечір, і хочу коротенько зробити огляд троянд, які вже зацвіли. З кожним днем їх стає все більше і більше, і хочеться показати перші квіти їхні. Ось, першою зацвіла у мене флорибундочка Сангрія. Вона у мене першорічка. Кущик ще зовсім маленький, невисокий, але цвіте вже рясно і щедро. Трояндочка ця має колір такий темно-малиновий, коли починає розпускатися. І ось уже відцвітає, це сама перша квіточка. Ось така вона вигорає до рожевого. Рижий, ти опять? Ти знову в кадр лізеш. Ти співавтор відео. Біжи погуляй, не заважай. Так, отже, Сангрія зацвіла найперша. Гарненька флорибундочка. Трохи камера не передає яскравий колір її перших квітів. Ну, а загалом має ось такий вигляд. Ще зацвіли гібриди гультімерії персидської, Fancy's Babylon Ice. І є у мене ще один гібрид. Такі назви. Eye of the Tiger. Так, це Fancy's Babylon Ice. Вони на ніч закриваються, як виявляється. Закривають свої пелюсточки. Ця троянда Fancy's, може трошки вигорівший колір, не так видно. Вона більш оранжево-рожева з таким темним глазком. Кущик наріс гарненько, це вже другий рік кущику, і дуже багато суцвіть. В минулому році толком я її не роздивилась, бо була спека і кущик був невеличкий. Квіти швидко облітали. Цього разу, дивлюсь, тримаються більш-менш, ну, дня три точно. Буду спостерігати. Ну, така цікава трояндочка. Тут у мене на клумбі ще ростуть інші квіти. Оці дзвіночки, не знаю назву цієї квітки, а оці фіолетові — це скупчений дзвіночок. Основний кущ була, викопала і розсадила минулого року, а він насіявся і знову виріс. І дуже гарно так вийшло, яскраво. Так, омаж Барбара ще на бутонах. Спірея Golden Princess біля неї. Золота принцеса скоро також зацвіте рожевими квітами. А з трояндочок, хто у мене тут зацвів? Міябі. Японочка, моя першорічка.
Так, сонечко вже сідає. Ось, отак вона починає розпускатись, розцвітати. Так, закрию сонце собою. Во. Отакий у неї колір з рожевим підкладом таким. А ось уже квітка, яка розцвіла повністю. Ось погляньте, серединка, сонце засвічує трошки. Ось серединка персиково-рожева. Набитий такий повний бутон. Дуже гарна квітка, вона чимось нагадує Ешлі. Дуже махрова квітка, здорова. І мені подобається, що кущик і цвіте, і нарощує сам себе. Ось знову ось бутончик молоденький, і тут нові гілочки нарощує. Видно, що трудяшка. Так, тут у мене під парканом росте моя індігалета. Витка троянда, але вона в мене невисока, ну, пишненька. Теж багато бутончиків нав'язала. Скоро розкриє їх. Дуже ароматні квіти. А ось Eye of the Tiger. Також троянда метелик, вона жовтого кольору. Ай. Ну, вже вигоріла. Розкривається яскраво жовта з таким глазком. Не передає кольор, тут вона ще трошки жовтувата. Ну, як зацвіте повністю, зніму ще раз. Так. Ось така у мене клумба ця, яскрава, в промінчиках сонечка. Ще не все зацвіло, але вже гарно. А тут у мене зацвіла, розкрила першу квіточку Easy Does It. Колір важко передати. Рожево-оранжева, коралова. Переливи дуже такі гарні. Яскрава квітка у цієї троянди. Перша квітка вже зацвіла. І ось скільки зав'язалось бутонів, гарні суцвіття.
Ашрам. Мій улюбленець ашрам. Мідно-оранжевий. Починає розкривати квіти свої величезні. І будуть ті квіти стояти, ну, тижня три. Два це точно. Просто вигорати потихеньку. І все. Маріанджела Мілатто. Біла ароматна троянда. Навіть в такому це напіврозпуску тільки починає зацвітати, вона дуже пахне. Гарний має кущик, цвіте і поодинокими квітами, по два, і ось такими суцвіттями гарними. Вона мені подобається тим, що навіть минулого року, в таку спеку, вона видала 4 хвилі цвітіння було у неї. Дуже пишно і рясно цвіла. Так, а тут у мене флорібунда Кордес Бордо Роуз. Яка вона гарна. Який у неї колір. Темно-малиновий з червоним. Дуже гарна, здорова, який кущ шикарний. Наростила в цьому році, вже другий рік у мене, наростила такий кущ шириною в метр, висотою, ну, сантиметрів 70, мабуть. І вся на бутонах, вся. Як зацвіте, це буде видовище. Клас. Йдемо далі. Це у мене манюнька першорічка Дарсі Бассел. Англійська троянда. Ось був дощик у нас вчора цілий день, тут трошки забруднив квітку, але вона не посипалась, витримала дощ. Колір темно-темно-бордовий, пурпуровий такий. На запах не скажу, не можу нагнутися, понюхати, бо дуже низенька. Сантиметрів 25, не більше. А так, начебто гарненька троянда повинна бути. Тут дружина поета, також англійська троянда. Ось перша квітка, також після дощу трохи замазюкана, але гарна. Вона більш яскраво жовта, камера не дуже передає. Кольору найбільш яскравий, вона повністю жовта. Тут показує, начебто вона біла, але ні, жовта. Теж багато бутонів. Зацвіте скоро вся. Поруч англійська троянда Боскобель.
Тут Tranquility, монстрик такий наростає, біла трояндочка. Тут Вентіло шраб. Також такий гарний пуп'яночок уже показує. А ось вувузела. Подивіться, які в неї гарнюсінькі бутони кульками такими. Дуже гарна трояндочка. Починає розкриватись. Вувузела. Також моя першорічка, манюсінька, вагулетта, японочка. Ось. Теж ледве від землі сантиметрів 15, а вона вже зацвіла. Колір темніший, більш насичений, ніж камера передає. Покажу, коли зацвіте повністю, розкриється. І ще одна японська трояндочка сола. Вона чимось по кольору нагадує макарозу. Також вона така, кавові відтінки у неї, рожево-кавові. Квіточка напівмахрова, ну, в суцвіттях. Теж першорічка, невелика, невисока, але вже ось 4 суцвіття вона вже собі наростила. Цікава троянда. Ось така. Ну і наостанок покажу Twilight Zone. Тільки починає розкриватися. Ароматна, дуже ароматна троянда. Відноситься до грандіфлори. Вся на бутонах, багато суцвіть. Дуже класна троянда. Вони всі гарні, кожна по-своєму гарна. Милуєшся ними. На бутонах стоїть ось хічмейджик. Ось які суцвіття. Одна гілочка і повноцінний букет. Як зацвітає, то пишно цвіте.
Поряд кущик Star 2000. Яскраво оранжева квітка у цієї троянди. Велика квітка. Зацвіте, обов'язково буду показувати. А, до речі, ось іще одна така величезна троянда Cherry O. Насичено рожевий чистий колір у неї і бутон величезний. Один, другий, третій. М'ячики такі. Ювілей принца Монако розрісся. Дуже розрісся він в ширину. І ось уже першу квіточку показує. Ця флорибунда, на мій погляд, вона стійка щодо сонця, щодо дощу, нехвороблива, універсальна троянда. Цвіте пишно, довго, ну, ніяких до неї претензій. Дуже гарна троянда. Ось бутонів скільки, суцвіть багато. Так, ще вам покажу цю квіточку Кордес Бордо Роуз. Ну і на цьому буду закінчувати своє відео. Троянди починають цвісти, з кожним днем їх все більше, більше і більше. Хочеться розказати, показати кожну. Буду старатися, можливо, робити коротенький відеоогляд кожної троянди. Ну, або просто прогулянку по саду і показувати те, що цвіте. Вже як буде получатися. Дякую за увагу, пишіть коментарі. На все добре.